Я, бойовий медик з позивним "Малиш", готуюся їхати на виїзд евакуацію поранених. Саме головне, що потрібно зробити перед цим, це зв'язатися з ними по рації та дізнатися ступінь поранення. Тому я вже готовий максимально до виїзду. Евакуація пораненого. Фух. Таке було, що ми 5 кілометрів несли хлопця. Його поранення було, він вже казав: "Киньте мене тут, а я там павук, ще троє там, ми так по черзі мінялися. Хлопці мінялися, а я собі сам. Просто тільки руку міняв і все. Вона більше не злазить. Беремо.
Так перенесемо, да? Два хто ближче.
Давай.
Сам там. Я сам! Пусти, раз.
А я сам, ё-моё.
Поїхали.
Ми забираємо на точки, де ми можемо під'їхати, забираємо його звідти, надаємо йому першу медичну допомогу, чи там вже можемо надати медичну допомогу, і веземо в стабік. І ще таке буває, що хтось там, я чи хтось на зміні сідає, якщо дуже тяжкий хлопець, сідає в джип і їде з ним аж на самий нуль. Пацани, де фіксик?
Ось все, фиксик.
Привіт, братан. Щас.
Ногу пока не трогайте, ей-богу.
Щас, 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 щас. Пацани, сейчас берем. Давай, сюда трошки.
Ногу, аккуратно, ногу.
Нога давно турнікет?
Нет, я его расслабил, потому что это...
Давай через голову знімемо.
Я 10 часов не выдержал, ребят.
Все, Не-не-не-не-не, ти що гониш?
Я вам доверяю, конечно, но я
Хтось один візьміть за
Притримайте. Ногу тримай ногу до кінця.
Ногу до конца не.
Чи що, Максим, портфель?
Все, фиксик, давай, брат. Давайте, спасибо, брат.
Якщо цей тяжкий, там ти йому швидко раз-раз зафіксував, допомагаєш другому, другому, быстро, быстро, быстро. Ну, взагалі десь 2-3 хвилини на 300-го мене йде. Все, поїхали.
Поїхали?
Да, до наших.
Там спереди тоже аж 3-4 дырки.
Нормально? Лучше? То я відразу вже відкриваю бойовий портфель, все тут так розважую, так плюс-мінус, щоб готовлю, витягую, все готовлю, щоб я сразу вже максимально, там це хвилина, 2 хвилини, там, щоб в мене не було такого, що я там буду шукати. Щоб в мене вже все лежало, все було відкрито, я в перчатках, щоб максимально там за минуту він вже був в машині, і там по 3 минути ми вже їхали. Я їхав вже, ногу там йому перебінтовував, руку питався затампонірувати. Хоч він казав, не треба, але врачі сказали, що якраз як 30 хвилин, то що я полізу йому до руки, я йому спас руку, можна сказати.
Братику, давай приходь до себе. Трошечки, давай, давай, рідненький. Давай, ти вже вдома.
Були такі випадки, що, ну, без сознання привозили, це саме гірше. Пульс дивишся, наприклад, і сразу же Хлопці запитують, чи по рації, ти вже їдеш, коли везуть пораненого мені, я завжди запитую по рації, який він розмовляє, не розмовляє, щоб розуміти, що готувати. Бери, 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 бери. Таблетки. Сейчас, подожди, ще одна. Вода.
Ні, тут турнікет, хай поки буде.
Хлопці вже в безпеці, я надав їм необхідну допомогу, стабілізував їх та передав в руки стаб-пункту, який буде із ними далі займатися.